Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. Нарешті омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибські мори подолали і припливли сюди. Кажуть бо легенду про останні скарби. Простий, віддавайте всі свої коштовності. Або згодуй рибам. <к committee> <Boho> да, поможіть нас грабує та ти! <-с adults> Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Клонися сидіти, володасі кралю. Прийми свою долю, капітане шаблезубе. Пірати семи морів. Летить в я не хочу. Ні, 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 ні. Ой, вирушаємо у плавання 26 червня.